Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма записується і створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Я не буду вам пропонувати наповнити келихи під час перегляду цієї передачі, можете це зробити потім. Але ми поговоримо сьогодні про цю пивну пляшку, з якої, я думаю, що могли наповнити такий добрячий кухоль. І от ми поміркуємо, коли б це могли зробити. Про її час свідчить напис, який, власне, є на самій пляшці, тому ми можемо щось сказати більше, крім того, що це просто старовинна пляшка. Ну, насамперед слід сказати, що висота її це двадцять вісім сантиметрів, денце діаметром сімдесят вісім міліметрів. І е, якщо ми говоримо про горло, куди входила корка, то це сімнадцять міліметрів. Причому я хочу зауважити, що е, в самій пляшці е, збереглася корка, тобто її просто продавили всередину, всередину, і ось вона там, власне кажучи, її можна розглянути. Ну, така, власне кажучи, звичайна корка. Не сказав би, що я можу в ній помітити е, щось, якісь там, скажімо, штампи, помітки. Звичайна корка, але приємно. Тобто можна сказати, що комплектна річ, її пляшка, її корка. <clears throat> Отже, щодо е, цього напису. Тобто, очевидно, що коли пляшку відливали, то е, був прикладений якийсь штамп. Ну, я до кінця не знаю, чесно кажучи, як, яким чином на пляшках з'являються, м, власне, якісь от такі речі, ну, але тим не менше, от, ми тут маємо цей напис, він у раз, два, три, чотири, п'ять рядків. Зверху написано таким півколом російською мовою «Пивоваренний», нижче завод, ще нижче графіні, четвертий рядок М Е Браницької.
І останній рядок в М Білій церкві. Ну, М містечко. Слід сказати, що <clears throat> у відповідності до правопису часів Російської імперії, тут, де, де потрібно, стоять тверді знаки, в слові «білий» ми бачимо ять, тобто, власне кажучи, зрозуміло, що це пляшка часів Російської імперії. Але ми можемо сказати про це більше, про її датування, тому що з одного боку графиня М Є, тобто Марія Євстафівна, як її російською називали, взагалі вона була хрещена як Марія Анеля Ружа, і у володіння білоцерківськими маєтками, і, зокрема, Білою церквою, очевидно, і цим, цією броварнею, про яку згадують в написі, вона увійшла після смерті свого чоловіка, графа Владислава Міхала, у середині тисяча вісімсот вісімдесятих років. Відповідно, ця пляшка не могла з'явитися раніше. <clears throat> З іншого боку, крім напису, тут більше нічого немає. А тим часом я бачив інші типи пивних пляшок, от цього ж пивоваренного заводу в Білій церкві. Вони і бувають різних форм, такі от достатньо стрункі і навіть, може, трохи вищі, з такими ребрами, тобто цікаві бувають ці пляшки. Так от, мені здається, що я на них бачив також медалі. Ну, медалі, відома річ, продукція брала участь у різноманітних виставках в межах імперії, десь в європейських країнах, отримувала нагороди і, відповідно, нагороди ці були у вигляді медалей, і їх розміщували потім на цій продукції. Тобто, ну, очевидно, що можна припустити, що нагороджували конкретну продукцію, там, чи світле пиво, там, чи темне пиво. Ну, як ми бачимо з напису, нічого тут такого немає. І коли ці вміщувалися, власне, медалі, то йшлося про нагороду не там конкретного виду пива, а про е, нагородження взагалі продукції цього підприємства. Е, ну от, е, якщо виходити з того, що ці медалі на якомусь етапі з'явилися, е, то це означає, що е, ця пляшка була зроблена ще до здобуття цією білоцерківською броварнею якихось нагород, відповідно, це не відбилося на пляшці. А відтак ми можемо віднести цю пляшку до періоду, коли графиня Марія лише почала володіти цією броварнею, тобто це, ну, можливо, друга половина тисяча вісімсот вісімдесятих років або тисяча вісімсот дев'яності. Я там вже не знаю, коли саме з'явилася перша нагорода. Не впевнений, що це хтось досліджував на цей момент. Тому оця пляшка, ну, скажімо, обережно її можна датувати кінцем дев'ятнадцятого століття, але обережно, але впевнено. Тобто це, скажімо так, не, не пляшка, наприклад, початку там двадцятого чи принаймні там <clears throat> часів, скажімо, Першої світової війни. Тобто це, ну, скажімо так, от тільки початок діяльності цієї броварні вже після смерті графа Владислава Міхала, коли його дружина увійшла у права власності. Сама пляшка такого, я б сказав би, що жовтуватого кольору, ця, <clears throat> це скло. Видно тут такий от шов. Тут таке враження, наче от пляшка складалася з якихось двох частин, або може цей шов, це, власне кажучи, залишки від <clears throat> якоїсь форми, куди, яка от фіксувала, скажімо, накладалася для того, щоб оцей напис тут з'явився. І ми бачимо просто, ну, скажімо, якийсь край цієї форми. <clears throat> Трішки нащерблена, навіть не, не сама от, не саме вінце, а тут такий от така от зазубринка зроблена, і отут чуть-чуть трошки випало. Ну і сама пляшка, якщо говорити про її відлив, то я б сказав би, що тут є чимало різних раковин. Тобто я б не сказав би, що вона зроблена досконало. Хоча збереглася вона дуже добре. Щоправда, по склу є такий якийсь окис такого металевого кольору. Десь він, цей окис, такий от навіть в білому такому напрямку. Більше його, десь менше, ну, але от пляшка в цьому відношенні. Якби це було, було, наприклад, <clears throat> темне скло, то, мабуть, це не так було б видно. Ну, от, власне, така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!